Доброго всім морозного ранку, принаймні в нас він морозний. Вітаю вас на моєму каналі «Життя в селі і господарство». Йду випускати качки і розповідати, чому ж я так познущалася над своїми качками. <laughs> Пообрізала їм дзьоби. Зараз налию води і розкажу. Так, е, є такий діагноз серед птиці, в частності серед качок, як канібалізм або розкльов. Це коли птиця починає розкльовувати, буває е, серед цілого стада птиці одна чи декілька починають кусатися, закльовувати інших. Буває так, що вся птиця е, починає це робити. Коли я вивчала про причини цього виникнення, мені була надана така інформація, що це трапляється з декількох причин. По-перше, це недостаток мікроелементів і білка, в частності тваринного походження в раціоні птиці. А друге, це навпаки перенасичення білком в раціоні птиці. Ще одне – це недостаток місця в місці, де знаходяться там, ночують чи взагалі перебувають птиця. Тобто є відповідний метраж на одну голову птиці. І відповідно, так як в мене тридцять одна пташка в тому місці, де вони ночують, от я дійшла висновку, що це все пов'язано з тим, що в мене недостаток місця і, можливо, недоста-, недостача білка тваринного походження. Бо все-таки я б не сказала, що їх погано годую, вони в мене їли і соєвий шрот, і макуху, і кукуруза, це щодня, і, і пшениця, буряк, гарбуз, картопля, інколи підтирала яблука, плюс їм варю каші. Тобто достатньо таке, як на мою думку, хороше харчування, збалансоване, в принципі, птиця від цього не мала би е, займатися канібалізмом. Але є, що є, декілька разів попідряд я бачила, що там одна пташка просто кусає е, моїх е, деяких качечок, а ось одного ранку я відкриваю, а так як в мене є і коричнева птиця, є і сіра птиця, і декілька чорних пташок, я просто одного ранку відкриваю сарай, а в мене вся сіра птиця з... В них саме вона починає вдягатися крило в оперення, в пір'я махове. Я відкриваю двері, в мене просто стоять е, птиця в крові. Ну, в мене спочатку різні думки, можливо, щур, можливо, ласка. Е, але ні, я дивлюся, що всіх просто пообдзьобувані е, крильця, фаланги крил. Дивлюся, що є птиця, коли бачить, що десь тече кров, вони просто починають далі кусати. Вони настільки кусали, що я, я побігла бігом в будинок, взяла перекись водню і зеленка, бо йоду я не знайшла. Я почала обробляти перекисом водню і заляпувати зеленкою і читати про вирішення цієї проблеми.
Бо якби вже проблема на лице, вже це не одна пташка кусається, не дві, не три, тобто вони вже один одного починають розкльовувати. І розкльовувати так конкретно. Деякі ці е, крила поопускали і ходили такі замученими. Тобто я думала відділити тих, хто кусається, але теж ти цього не зробиш, бо навіть та птиця, яка була з ранками, бачачи ранки в іншої пташки, вони починали клюватися. Е, тобто летальним випадком, якби виходом з цього всього, це є загибель птиці. Тобто вони до смерті можуть закльовувати одне одного і, ну, вбивати. Таким чином, можна сказати. Я давай знаходити інформацію в тому ж самому Ютубі, як люди з цим боролися і чи були випадки такого. Я читала коментарі, що люди писали з власного досвіду, як вони боролися. Я купила рибне борошно, трикальцій фосфат, м'ясокісткове борошно. Тобто я почала, значить, усувати недостачу там білка в їхньому раціоні. Так? Так як я їм це підмішувала в корми, воно не допомогло. Я зрозуміла, ага, значить, проблема не в цьому. І все-таки я грішу на то місце, де вони сплять, там, там тісно, бо у нас зимовий вольєр, він не зроблений для них, тобто він буде холодний. Якщо на вулиці буде мінус, мінус п'ять, мінус десять, в, в тому вольєрі теж буде мінус, мінус один, мінус три. Тобто, а нам треба, щоб була хоча б плюс п'ять в тому місці, де вони будуть ночувати. Там цього немає, і поки як зробити їм утеплити, можливості теж немає, ні можливості, ні часу теж немає. Тому вони сплять в мене в сараю, де в одній клітці кози, в одній клітці вівці, і там є одна така невелика клітка, тобто там вся птиця може сісти, там я можу поставити їм їхню миску з зерном, миску з натертою їжею, але там немає де так просто ходити гуляти, тобто там, там невелика площа, навіть сказати, по, по квадратурі, яка вона маленька. І от я думаю, через оте вони почали розкльовувати одне одного, через те, що їм тісно. Через те, що їм тісно, тому що більшу половину свого часу вони проводять там. Бо випускаю їх о восьмій годині, а закриваю я їх десь, як починає темніти. Куди ти кусаєшся? О четвертій з лишнім. Тобто <clears throat> на волі вони вважають сім-вісім годин, а весь інший час доби вони знаходяться в хліві, тобто там тісно їм. Я думаю, гадаю, що саме через це вони почали розкльовувати одне одного. Були різні коментарі людей, які з цим боролися. Хтось писав, що бере просто тонкий дріт і протягує через ніздрі і під небом, під клювом затягує його. Ну, я розумію, що я фізично з цим сама впоратись не зможу. По-перше, в мене немає такого дрота. По-друге, чоловік на роботі, по-друге, в будинку троє дітей, мені треба щось швидке і ефективне. Хоч, можливо, це було б ефективно. В той день була мама вдома, але якби своя робота теж в них є, просити, щоб вони прийшли, мені допомогли.
Інший метод, люди писали про те, що чоловік написав, що відпрацьоване машинне мастило можна змащувати їм крила, і вони через цей гіркий присмак і запах вони не будуть кусатися. Я думаю, ага, значить, в мене є відпрацьоване мастило, бо чоловік все-таки робить котел на мастилі відпрацьованому. Я беру це мастило, телефоную мамі, щоб мама, якщо має можливість, прийшла, мені допомогла. Прийшла моя мама, і ми бігом їм помащували ці крила. Я так періодично вискакувала, дивилася за ними, що там трапляється. Але деякі особини ходили просто знов, це мастило нічого не допомогло, і просто деякі качки, просто там кров, просто текла кров. Я розумію, що ця птиця, ну, вона б загинула ще декілька днів, їй вже б нічого не допомогло, нічого не врятувало. Я знову обробляю крила цій птиці, яка обкусена, і знов Ютуб, знов інтернет, і знов шукаю якийсь вихід з цього всього. І я прочитала про такий дієвий спосіб, як обкусювання, відрізання, от я постійно забуваю це слово, декупіровка чи декупування дзьобу. Коротше, таке використовують на фабриках і курам, щоб не відкльовували, не розкльовували очі. Таке роблять і для качок. Для мене, да, це, ну, це, це важко для мене теж, тому що взяти, обрізати якась дзьоба. Але це не весь дзьоб, це лише оцей когутик, який ось тако в них загнутий. Е- і е, є хтось не обкусює, не відрізає дзьоб, а припалює цей кінчик дзьоба паяльником. Я дивилася в Ютубі, десь є відео, як оце припалюють паяльником. Але в мене, ну, паяльник є, але чоловік на роботі. У мене вже така пасія була, я розумію, що мені чоловік не приїде з роботи, щоб прямо зараз мені їх оце опалити, ці дзьоби. Я розумію, що якщо я їх закрию сьогодні ввечері знов в тому хліві, просто на ранок вже, можливо, деяка птиця загине, вони її просто з'їдять ті крила. Поки діти були в будинку, я зателефонувала комусь, що хтось може прийти посидіти з дітьми, якраз чотири години на світло вимикають, я беру, я беру, знайшла все-таки йод. Я беру йод, я беру ножниці і обрізаю качкам кінчик дзьоба. Зараз я покажу, як це виглядає. Тобто, чи їм це травматично? Я б не сказала, що травматично, але трішки кровить. Через те ми припікаємо йодом. Е- Птиця, вона, так як я це зробила ввечері, вона за цей вечір, ну вона відразу в мене, вони відразу в мене їли. Головне, щоб був доступ до чистої води. Воду можна капнути декілька крапель йоду або марганцовки, трішки, щоб як антисептик для цього дзьобу, щоб не занесли інфекцію. Е, ну і в принципі в мене вони вже в той ж самий день після процедури вони гарно харчували. На наступний день вони вже гарно їли. Деякі були, звісно, піднадуті, але дивлюся зараз вже, який це в мене четвертий день. Ну, вся щаслива птиця. Ходить, їсть, п'є, сніжок покусює і так далі. Як би мені зловити, бо Ось дивіться, в мене їсть качур. Може, погано видно. Зазвичай, ну, бачите, я не до кінця обрізала, я не по лінії. Взагалі дзьоб обрізається, от йде дзьоб птиці. І нехай в нас як ніготь, уявіть мене з нарощеними нігтями. І отой нарощений ніготь мені треба було б обрізати по лінії мого пальця. По лінії мого пальця нарощений ніготь мені б треба було обрізати. Ось уявимо. Оце мій дзьоб. Оце мій дзьоб. От там, де я тримаю нарізаний арбуз, це мій дзьоб. І ось цей дзьоб мені треба було обрізати по лінії мого пальця. Але я їм трошки так не робила, бо все-таки мені було шкода. Я трішки, я трішки залишала. І відразу ж в той день, як я їм зробила, ну, в принципі, я це ввечері зробила, я не дуже дивилась, але вони перестали кусатися вже тоді. Вже в кого були криваві крила, вони їх не розклювали. Тобто вони хотіли, але от е, саме відсутність оцього дзьоба, мені здається, і, можливо, біль на той день, який був у них в клювові, він їм якби не давав цього робити. Бажання кусатися відпало. І сьогодні, на даний час, вони не кусаються. Є такі особини, які хочуть куснути комусь крило, але їм особливо це не вдається. І вони в мене зробилися не агресивними. Тобто були ті, та птиця агресивна, вона зараз не агресивна. А по дзьобиках, хто знає, як виглядає пташка, от бачите, немає цього закрученого донизу такого клюва. Але клюв качок – це як нігті людей. З часом він відростає. Можливо, він не такий буде, як був, але він відростає. Тобто деякі люди писали, що в них це була неодноразова акція, що вони робили повтор обрізання. Я ж сподіваюся, що їм пройде. Крила в них, бо бачите, ось птиця, качечка, чи, можливо, це качур, він вже оперився, в нього вже відросли крила. В більшості в мене це в коричневих качок, що є, вже повідростали крила. От я сподіваюся, що до, до того часу в них вспіють повідростати крила, і більше якби такого не буде, щоб не доводилося все-таки мені знову обкусювати, обрізати ці крила. Тому ось так, можливо, щось забула сказати, пишіть в коментарях, цікавтеся. Насправді я не, ну, якби не живодер, ось мені шкода було робити це для птиці, але це така була в мене вимушена міра через те, що я хотіла їх зберегти. В принципі, я завела качок для того, щоб якби моя сім'я, мої діти це їли. Це якби їжа для нас. Тобто я в першу чергу думаю за це. Так, шкода було птиці, але воно, слава Богу, їм не нашкодило. Ви щоб розуміли, я вночі вставала і ходила до них, дивилася, чи з ними все добре. Тобто настільки в мене рівень тривожності. <laughs> Мій чоловік може це підтвердити. Тобто в мене як хтось має десь народити, чи вівча, чи коза, я постійно бігаю. Як десь якийсь мороз, я постійно бігаю в хлів, я дивлюсь, чи їм не холодно, чи їм тепло. Тобто, е, насправді така я людина. Е, тому всім гарного дня. Нехай Бог буде з вами, береже і захищає нас, дає нам гарний сонячний день. Без Е, на попередньому зображенні я показала схематично, по яку лінію качці потрібно обрізати дзьоб. Так як я не хочу вже ловити своїх качок і травмувати їх, то в принципі в них дзьоби обрізані, для чого мені ловити і їм показувати. Ось нехай це наш дзьоб качки. Так, дзьоб, стуляний дзьоб.
Ти камері такий.
Для того, щоб нам обрізати цей кінчик, ви берете качку, на присідки сідаєте, колінами зажимаєте крила птиці, да? Одною рукою хватаєте її за дзьоб, можливо, хай хтось допоможе. Привідкриваєте дзьоб, щоб не зачепити нижню частину, не відрізати його, не травмувати. Нам треба верхній клюв. І ось те, як я пояснювала, обрізаємо ось це, що, сина? Обрізаємо то, що ось таку якби загнуту, ну то як по схемі, так? Той відступ.
Отакий.
Можна трішки-трішки його залишати, да, щоб воно якби, воно кровити і так, і так буде.
Такий.
Але просто, не знаю, і я в своєму випадку боялася їх так сильно травмувати, тому я робила так.
Ой, just away.
Але, в принципі, по тому зображенню видно, що нам потрібно обрізати.
Get away.
Але цю процедуру ми робимо в тих випадках, коли є ризик, доця, не кричи на вухо, коли є ризик загибелі птиці, і коли вони розкльовують одне одного настільки, що інші методи не допомагають.
I, I daddy.
В першу чергу, коли йде розкльов птиці, канібалізм, нам треба виключити недостачу мікроелементів, там білка тваринного походження і загалом білка е, в їжі. Тобто нам потрібно збалансувати їжу. Якщо це не допомагає, то робимо ось таку крайню міру.
Ти там плюс.
Всім гарного дня, знову ж таки.
Тика.
До побачення, пока. Цього будемо парня спати вкладати. Та, син?